Доброго здоров'я, героям слава!
Отже, що зараз відбувається на Таврійському напрямку, будь ласка.
Якщо говорити про весь Таврійський напрямок, це досить велика операційна зона, то за...
Тоді давайте про Запорізьку область краще зосередимося саме там.
Ну, ні, я вам можу сказати просто для, для розуміння глядачів, що за всю добу, за вчорашню, тут відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень, і це майже дві третини всіх бойових зіткнень, які відбулися на всій лінії фронту.
Будь ласка, будь ласка.
Тобто Запорізький напрямок – це лише одна частина ОСУВ Таврія зони відповідальності, а вона у нас вся гаряча, і крім Авдіївського напрямку, особливо зараз ворог докладає значних зусиль і обрав для себе як один із пріоритетів наступ на Новопавлівському напрямку, це той, який всі знають як Мар'їнський, трохи далі на захід уже від Мар'їнки. Там за вчорашню добу відбулося також двадцять атак противника, і звідти, ну, є багато інформації просто про героїчний чин наших захисників, які відбивають просто дуже потужний натиск російських військ, які, е, мабуть, перенесли основний удар на Донеччині після Авдіївки саме на села Новомихайлівка, Георгіївка і на містечко Красногорівка. Е, і ви вже згадали Оріхівський напрямок, він помітно активізувався порівняно із попередніми кількома тижнями, коли були дні взагалі без штурмових дій з боку росіян, були дні один-три штурми за день. От вчора справді було шістнадцять атак противника, і ворог активно намагався атакувати також сьогодні. Це дещо нагадує ситуацію сімнадцятого лютого цього року, коли після такої тривалої підготовки і після донесень розвідки про те, що росіяни будуть пробувати якось тиснути на Роботинський виступ, вони пішли в атаку значними силами, кількома десятками бронетехніки, танків і значною кількістю піхоти, але були розбиті, піхота знищена, кілька десятків бойових бронемашин також було знищено або уражено. От приблизно те саме відбувається вчора і сьогодні на Роботинському виступі, який росіяни, ну зараз уже майже очевидно, хочуть зрізати і хочуть його повернути, якось відбити до президентських виборів в Росії, тому що для них це, ймовірно, якийсь такий іміджевий момент, бо ця територія була визволена, деокупована під час літньої наступальної кампанії Збройних сил України дві тисячі двадцять третього року. Зараз росіяни теж туди зосереджують значні зусилля, але їм це не вдається. Ворога знищують, і загальні втрати росіян вбитими і пораненими за вчорашню добу склали триста вісімдесят дев'ять осіб, ще три особи в полоні. І велика кількість техніки знищена, зокрема три танки, десять бойових бронемашин, дев'ятнадцять артилерійських систем і сімнадцять автомобілів, три одиниці спецтехніки. Ну і ще можу відзначити, що ми вже спроби наступу росіян на запорізькому саме напрямку називаємо колимажні м'ясні штурми, тому що вони там досить активно намагаються використовувати квадроцикли, але не тільки через те, що це там хороший швидкий засіб пересування, а і через те, в тому числі, що у них просто вибиті танки, вибиті бронемашини, і у них вже не залишається бронетехніки, тому вони ладні використовувати саме от квадроцикли. Так от вчора було ще два квадроцикла знищено, а загалом кількість знищених квадроциклів вже доходить до кількох десятків за останні пару тижнів буквально.
Пане Дмитре, а це якісь військові спеціальні квадроцикли чи звичайні цивільні?
Я не маю такої інформації, це, напевно, різні машини, але вони горять і вражаються протитанковими або іншими засобами ураження, так само, як і решта російської техніки.
Разом з екіпажем?
Ну, звичайно.
Все ж таки хотів запитати, ну от зараз росіяни, ми чуємо від вас, що тиснуть і на Авдіївському напрямку, і на цьому Новопавлівському, і от, зокрема, в районі Роботиного. Це означає, що вони перекинули туди якісь свіжі сили. В чому причина?
Відносно, відносно, дивіться, загальна чисельність російського контингенту, ту, яку ми бачимо в нашій операційній зоні, і та, що у них тут на похваті є на тимчасово окупованій території за лінією бойового зіткнення трохи в глибині їхньої оборони, вона залишається приблизно сталою. Тобто, якщо ми говорили про приблизно п'ятдесят тисяч російських окупантів на Авдіївському напрямку під час активної фази Авдіївської оборонної операції, то вона приблизно такою самою залишається і зараз. І вона приблизно відповідає е, такому самому контингенту на Запорізькому напрямку, в Запорізькій області. Але треба розуміти, що е, специфіка Запорізької області, Запорізького відрізку фронту така, що тут е, ця кількість російського е, окуп-, окупаційного контингенту роззосередження по значній степовій території, і вони просто не можуть е, створити значного тиску на одній ділянці, тому вони ось такими, ну там, кількома штурмовими групами, штурмовими загонами атакують. Інколи вони чисельність збільшують, інколи зменшують, але оскільки ці війська виснажуються, оскільки ворог знищується, там у них є багато поранених, то е, ці підрозділи відводяться е, на ротацію, е, відводяться десь на відновлення, а їм е, замість них приходять нові, свіжі якісь частини, зокрема з глибинки
Зрозуміло.
Угу.
російської, там із, ми бачимо, з Оренбурзької області, зі Ставропольського краю, із Уралу, навіть моряки Тихоокеанського флоту. З одного боку, це е, мінус в тому, що е, ну, приходять свіжі сили, вони так нібито як для посилення. З іншого боку, це свідчення того, що ми вибиваємо російський особовий склад, вибиваємо російські резерви, а той резерв, який приходить на допомогу, він може бути, і дуже часто так буває, незлагоджений, гірше підготовлений, це вже там нашкребений по сусеках, якщо можна так
Так, ну зрозуміло,
Зрозуміло, пане
сказати.
так, так.
Дмитре.
І вони, коли вони потрапляють під обстріли, вони, якщо їх добре уразити трохи превентивно, вони панікують і тікають. Так що є у цього посилення і свої мінуси.
Пан, угу. Пане Дмитре, дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже. Це був Дмитро Лиховій.